Український православний храм Святого Андрія, який розташований поруч із Вашингтоном, заснований понад сімдесят років тому. І вперше за цей час Різдво тут відзначають двадцять п'ятого грудня. Зміна календаря, як розповів і настоятель храму, і самі віряни, не стала проблемою. У церкві на урочисте богослужіння зібралося близько двох сотень людей, як із Вашингтона, так і з сусідніх штатів. Серед них і переселенці з України, які нещодавно переїхали до США через війну, і представники української діаспори, які народилися або мешкають у США багато років та бережуть українські традиції. Молитви всіх за українських воїнів та українців, які захищають свою землю та страждають від війни. На святкування Різдва двадцять п'ятого грудня перейшли поки не всі українські православні церкви Америки. Близько сорок відсотків цьогоріч святкуватимуть сьомого січня. Втім, у храмі Святого Андрія переконані, для того, аби перелаштуватися, потрібно небагато часу. І впевнені, що незабаром до святкування Різдва двадцять п'ятого грудня долучаться всі українські православні храми у США.
Коли митрополит Антоній сказав, що ті церкви, які хочуть тепер перейти, згідно із солідарністю з Україною, тому що Українська православна церква також сказала, що можуть перейти, то багато церков перейшло вже тепер на цей новоюліанський календар. Але не всі, тому що багато парафіян ще не готові цього зробити. Наша парафія тут, Святого Андрія, ми перейшли, тому що ми хотіли якнайдальше відокремитися від Росії. В тих воєнних часах як можна разом із Росією святкувати? Не можемо, не можемо цього зробити. Отже, ми, як парафія, ми вирішили, що ми будемо святкувати тепер. І сьогодні перший раз, що наша парафія за все своє сімдесят п'ять років існування перший раз святкує Різдво двадцять п'ятого грудня.
Ми виростали, що святкували сьомого січня ціле життя. Я все думала, що ми повинні перейти на новий календар, тому що цілий світ святкує двадцять п'ятого грудня. І тому я застоювала, щоб так було, але наші ієрархи казали, що поки Україна святкує сьомого січня, ми будемо святкувати сьомого січня. І так було. А тепер остань-, за останній час, як вибухла війна, і ми хочемо якнайбільше на всіх сторонах віддалитися від Московії, то нарешті е, патріарх Епіфаній перейшов на, на двадцять п'яте грудня, і ми, я є особисто я дуже рада.
Мої батьки народилися в Україні, і як я тут народилася в Вашингтоні, і ми завжди Ходила до, до Святого Андрія від дитинства, і ми завжди святкували сьомого, шостого і сьомого, а цього року ми дуже радо перемінилися на двадцять п'ятого, двадцять четвертого, двадцять п'ятого. Наші діти виростали, завжди було тяжко через коледж і ш-, і шкільний рік, то це коли Америка святкує, то це для нас багато краще, багато ліпше. Молимося за мир, молимося за силу, молимося за всіх в Україні, молимося за мою родину, що бореться за вільну Україну.
Дорогі наші брати і сестри в Україні, я не маю правильних слів чи кількість слів, щоб висловити нашу любов і пошану до вас. Ми знаємо, що це є тяжкі хвилини, але радість Різдва Христового нехай опанує ваші серця. І ми щиро молимось, щиро надіємося, що скоро Україна здобуде повну територіальну цільність, повну незалежність, і що ця диаболична війна зупиниться скоро.
Ірина Шинкаренко, Дмитро Мельник, Голос Америки.